Україна отримала тридцять шість САУ «Краб» від Польщі. вісімнадцять приїхало ще на початку літа, і ось нещодавно оголосили про передачу ще вісімнадцяти. Тобто в сумі з інформації, яка оприлюднювалась щодо кількості, то виходить тридцять шість установок. Але Україна ще влітку минулого року підписала контракт на виробництво ще п'ятдесяти шести таких самохідних установок безпосередньо у польської компанії з концерну «Польська група зброєньова». Сума угоди понад мільярд доларів, а ціна одного такого краба – одинадцять з половиною мільйонів.
Закупівля у Польщі, вона викидає можливість так званих посередників, можливості заробити на оборонному замовленні. А оце, ну, в умовах нашого бюджету, відповідно, ну, спроможності польської сторони, це дуже серйозний плюс. Викинули посередника і зекономили гроші. Ще раз повторюю, фактично по тій самій ціні і, відповідно, польська армія закупає ці самі.
Компанія виробляє на рік двадцять-тридцять таких самохідних артилерійських установок. Враховуючи, що контракт укладено ще влітку минулого року, половина крабів вже мала б бути в Україні. І що важливо для нас, по факту ремонтні потужності та обслуговування цих машин у нас під боком. САУ «Краб» – це повністю польська збірка зі всіма ліцензіями, але башту взяли від британської гаубиці А С дев'яносто, які теж, до речі, є в українській армії. Тобто наші екіпажі доволі швидко освоїли машину. А от гусеничне шасі вибрали на базі південнокорейської САУ К дев'ять «Тандер». Що британці, що південнокорейці дали добро на постачання цих гаубиць Україні. А от систему управління вогнем «Топаз» поляки встановили свою.
Тобто навіть якщо дивізіон вийшов на бойову позицію, відпрацювали е, шість пострілів на хвилину, згорнулися за хвилину шістдесят сім кілометрів і практично а, поза зоною ураження, і б, відповідно, ну, дає можливість серйозного маневру. Оця система польська «Топаз», вона дає можливість фактично керувати людині з командного пункту артилерійським підрозділом в режимі реального часу. Тобто там людина практично не задіяна.